Попри війну, ДТЕК продовжує розвивати мережі і втілювати ініціативи для підтримки суспільства і економіки країни. Один з таких проєктів «Дуальна освіта» з'явився в ДТЕК мережі 5 років тому. Завдяки йому молодь може працевлаштуватися, рости професійно і отримувати стабільну зарплатню. Компанія зацікавлена у підготовці енергетиків, які могли б в подальшому розвивати енергоінфраструктуру і тим самим дбати про майбутнє держави.
З 2019 року ми в партнерстві з профільними навчальними закладами реалізуємо проєкт «Дуальна освіта». На сьогодні ми співпрацюємо вже з 9 вищими навчальними закладами в Києві, Київській, Дніпропетровській та Одеській областях. Попри війну, ми не зупинили проєкт. Більше того, за 16 місяців повномасштабної війни ми працевлаштували 69 студентів-дуальників. Тепер ці хлопці та дівчата є частиною великої команди енергетиків ДТЕК. Вони працюють на різних інженерних і технічних посадах в нашій компанії.
Зі студентами-дуальниками укладається трьохсторонній договір на здобуття освіти за дуальною формою, а також строкові трудові договори. Вони щомісяця отримують офіційну зарплатню та на них поширюється дія соціального пакета, передбаченого для працівників компанії ДТЕК.
За 5 років на базі цих навчальних закладів за дуальною програмою пройшли навчання вже 311 студентів. Вони поєднували теорію з практикою на обладнанні та на підприємствах, з якими працюють сучасні оператори систем розподілу. Всі студенти-дуальники на час проходження практики були офіційно працевлаштовані на наших підприємствах та отримували всі соціальні гарантії.
За кожним студентом закріплено професійного наставника, який супроводжує на всіх етапах практичної частини навчання.
В університеті студенти вчаться обслуговувати підстанції за книжками. Ми ж тут, на підприємстві, розказуємо їм, як це робиться на прикладі наших енергооб'єктів. Це і є головна перевага дуального навчання – закріплення здобутих знань одразу на практиці. Молодь після навчання і участі в проєкті «Дуальна освіта» більш впевнена в завтрашньому дні, бо добре знає обладнання, володіє ситуацією в енергетиці і не має проблем із працевлаштуванням. Ну і має досвід роботи на профільному підприємстві.
Загалом з 2019 року ми працевлаштували в компанію 161 студента. Це більш ніж половина тих, хто проходив навчання. Ми плануємо розширювати проект і входити в партнерство з новими навчальними закладами.
Зараз енергетики тримають енергетичний фронт, і я пишаюсь, що обрав саме цю професію. Від нас сьогодні дуже багато залежить і розвиток країни, і нормальне життя українців в цих складних умовах. Вірю, що ми не тільки відновимо енергообладнання, а й збудуємо сучасні розумні мережі. І я радий, що зможу бути частиною команди, що докладе до цього всіх зусиль.
ДТЕК мережі – це основа і підтримка для нормального життя України та українців, особливо зараз під час війни. Наші проекти націлені не лише на відновлення після бойових дій, а й на довготривалу перспективу та сталий розвиток України.